Кличте у небезпечну ситуацію. Означає швидкість Бога. Загроза опромінення. Помирати у старих енергіях, щоб народжуватися у нових. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі. І особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню та розвитку нашого каналу. Тема сьогоднішнього відео – на злобу дня. Ви, мабуть, зауважили, що на нашому каналі ми уникаємо говорити про будь-які ймовірні сценарії розвитку подій із їхньою прив'язкою до дат, до чисел. Бо під впливом сили думки дати мають здатність змінюватися, а події або активовуватися, або ж навпаки обнулюватися. Дату дев'ятого липня у медитації мені показали ще в двадцятих числах червня. Енергії розвитку подій на цю дату протягом двох тижнів змінилися не на краще. Таролог Linda побачила ймовірну загрозу ГЕСам, загрозу отруєння води, підлість з боку ворогів, а також можливі загрози для ЗАЕС, як локальну загрозу опромінення. Загроза по ЗАЕС може бути один варіант як халатність, нерозуміння зі сторони ворога реальної небезпеки, говорить Linda. Або ж другий варіант – ми повністю її обнулимо. Ворог також отримає від нас подарунки в чорних пакетах. Знайомимо вас із нашими видіннями, отриманими у вчорашніх медитаціях щодо ймовірних подій завтрашньої доби, мною і воїном світла Ammadea. У чаюванні з царицею ангелів Марії я не бачила. Замість неї бачила архангела Михаїла, який стояв над товстою розкритою книгою і огортав її зверху своїм блакитним світлом.
Потім те ж саме робив Архангел Рафаїл смарагдово-зеленим світлом. Архангел Михаїл розчиняв у своєму блакитному світлі ймовірні загрози, а Архангел Рафаїл зцілював енергії доби дев'ятого липня від ймовірних загроз. У трансмутації реальності для обнулення загроз я працювала у взаємодії з владикою часу. Такі видіння були у мене, Luce-Casar. Далі подаю видіння, якими ділиться з нами воїн світла Ammadea. Архангел Метатрон на терасі зосереджено налаштовував куб, ніби супутникову антенну, а Сен-Жермен сидів на кріслі і відповідав на мої запитання. Про загрозу дев'ятого липня написав у своєму блокноті так, але сказав, що не від води, а з води. Я так зрозуміла, що будуть пускати ракети з моря. Бачила над Дніпром і над Києвом блакитні куполи. Цю інформацію ми озвучили вам не для того, щоб заганяти вас у страхи. Навпаки, як ви знаєте, у кожному нашому відео ми закликаємо до взаємодії з божественними енергіями задля, можливо, максимального обнулення небезпек. І даємо багато духовних інструментів для підняття ваших вібрацій і для унеможливлення загроз. Посилання на канал Таролога Лінди знайдете в інформації під нашим відео. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де навчитеся єднатися із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкування з восьми архангелами. Щоб допомогти нам обнулити найбільші небезпеки, на розмову у ченнелінг сьогодні зі мною вийшов Архангел Кассіель. Архангел Кассіель є повелителем Сатурна, і до кого, як не до нього, нам звертатися, щоб задобрити енергії цієї планети. Ім'я цього архангела означає швидкість Бога і мудрість Бога. Архангел Кассіель миттєво відповідає на наші звертання до нього, якщо вони йдуть із серця. Його місія – відновлення втраченого балансу.
Маю вам сказати, що в Архангела Кассіеля дуже гарні сірі і сріблястим відблиском крила. Вони зачарували мене своєю красою. Передаю вам послання від Архангела Кассіеля. Ви стоїте на порозі дуже серйозної загрози. Загрози, яку ми усі і усіма силами намагалися від вас відсунути. Але вона підійшла до вашого порогу із-за сильної розбалансованості ваших енергій, із-за розбалансованості енергії світла і темряви, щастя і смутку, спокою і тривоги, радості і болю, життя і смерті. Архангел Метатрон вам постійно говорить про баланс енергій. І я вам нагадаю, я вам нагадаю, тому що баланс енергій – це і моя компетенція. Дивися, ти бачиш тут ваги, терези. Моє завдання миттєво відкликатися на ваші заклики до рівноваження енергій, втирати ваші сльози, захищати вас від страждань, від небезпек. Моє ім'я означає швидкість Бога. Кличете мене у небезпечну ситуацію, і я миттєво з'являюся, щоб її вирішити, щоб захистити вас від небезпеки. Зараз ви знаходитеся на порозі саме такої ситуації. Ви знаходитеся на порозі ситуації, яка виникла у результаті перевісу, у результаті розбалансування на користь сил зла. І зараз, щоб її врегулювати, кожен з вас повинен піднятися із вібрацій, якими керують сили зла. Довіритися мені, закликати мене на допомогу і довіритися мені. Ви врешті повинні зрозуміти, що самі, як фізичне тіло, ви нічого не варті. Ви самі нічого не можете без взаємодії з вашим духом, без взаємодії із вищими силами, без взаємодії із божественними енергіями ви нічого не варті. Без цієї взаємодії ви є тими енергіями, які поглинає зло, якими воно живиться, якими смакує зло і з великим задоволенням смакує. Ви стоїте над прірвою, ви підійшли до прірви, і вибір зараз за вами. Довіритися божественним енергіям і збалансувати ситуацію, збалансувати власні енергії, чи зробити крок, наступний крок до взаємодії з силами зла і полетіти у прірву.
Чуєш, лунає повітряна тривога. Так, Кассіелі, і я себе відчуваю безпечно. Я себе відчуваю безпечно, бо поруч зі мною є ти. Так само безпечно повинен себе почувати кожен із вас. Тому скрутили усі свої страхи, зв'язали їх мотузкою і спалили як непотріб у божественних енергіях. Навчіться помирати у своїх старих енергіях, щоб народжуватися для нових. Закликайте для цього мене на допомогу, на взаємодію. Іменем найвищої сили у мені, іменем найвищої сили у мені, іменем найвищої сили у мені, яка виходить від Творця, закликаю Архангела Кассіеля швидкістю Бога трансмутувати енергії небезпек, загроз, трансмутувати енергії сил антилюбові. Іменем найвищої сили у мені, іменем Архангела Кассіеля, швидкістю Бога усі небезпеки, усі загрози розчиняються у божественних енергіях, проявлено тут і зараз. Дякую, дорогий Архангеле Кассіелі. Тебе називають Архангелом-самітником. Чи це означає, що ти зазвичай не працюєш у взаємодії з іншими архангелами? Коли необхідна моя робота у взаємодії, я працюю у взаємодії. Але перевагою у моїй діяльності є моя відсторонена діяльність, моя самотність. У цьому моя сила. Але моя самотність не означає відстороненість від вас, людей. Мені добре відомі ваші страждання, ваші сльози, ваш біль. Тому я із швидкістю Бога приходжу вам на допомогу, виходжу з вами на взаємодію. Вам необхідно лише покликати мене для відведення від вас загроз, для збалансування енергій у просторі і всередині вас. Я з кожним із вас також в останні години ваших земних життів. Я приходжу, щоб подати руку і здійснити ваш перехід із вашого чергового фізичного тіла у божественний дім. Якщо при взаємодії зі мною вам необхідно візуалізувати мене, ти можеш розказати як. У мене сірі крила із срібним відблиском, у моїх руках терези для врівноваження ваших енергій, ваших думок, емоцій і почуттів. Щоб прогнати від себе страх, щоб піднятися над вібраціями сил антилюбові, вам достатньо лише кілька разів промовити моє ім'я і два слова. І лише два слова. Архангеле Кассіелю, будь зі мною. Архангеле Кассіелю, будь зі мною. Архангеле Кассіелю, будь зі мною.
Чи ви знаєте, що таке швидкість Бога? Це швидкість, яку ви навіть не здатні собі уявити. І з цією швидкістю працюють мої енергії. Будьмо знайомі. Ласкаво запрошую кожного з вас до взаємодії зі мною.